Але я не можу стримувати почуттів. Такакуро, не рухайся.
Аго, що за...
Не рухайся. Просто заплющ очі.
Зачекай!
Ого! Чому ти ухиляєшся? Не будь дивним, Такакуро!
Це ти дивна! Чому ти так раптово це зробила?
Тому що після освідчення в кохання обов'язково треба поцілуватися.
Що?
Так було написано в книжці, що після освідчення треба поцілуватись. І що це обов'язок хлопця прийняти це освідчення.
Це точно помилка? Де ти взагалі таке прочитала?
Ну, в книжці у татовому кабінеті.
Ти точно щось не те прочитала! Шіраторі, ти дуже популярна серед хлопців. Чому ти поводишся, ніби ніколи не мала стосунків?
Любиш з язиком?
Я такого не казав! Може, припиниш це? Популярна дівчина не повинна робити таке!
Не ототожнюй популярність і романтику. Ти не знаєш, яких зусиль коштує популярність. І я не дилетантка у стосунках. Я просто в них не розбираюся.
Це те саме, що описує ця фраза! І саме зараз ти помиляєшся у всьому до останнього!
Я ще ніколи такого не відчувала. Дозволь мені освідчитися.
Ти з глузду з'їхала! Чи в тебе щось вселилось? Зачекай, Шіраторі!